Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Тому що ми сьогодні з вами розглянемо, так би мовити, глобальний вплив України, точніше українських дронів, так, на е, ну, світовий ринок е, палива. Так. От уже до цього дійшло. Так, що Україна фактично зараз е, своїми ударами по нафтопереробних заводах Московії, ну, фактично визначає і цінову політику, і обсяги поставок, і так далі, і тому подібне. Ну, ось я читаю, ну, російські повідомлення, московські, андрофажські, за дві тисячі двадцять третій рік. Ріст експорта за рахунок дизеля і нафти. Обмеження на експорт бензина і дизеля для зниження цін на внутрішньому ринку. Стабілізація об'єму експорту нафтопродуктів в діапазоні дві з половиною — два і шість десятих мільйони барелів за день зі збереження високих скидок в країни Близького Сходу і Африки. Різке зростання експорта палива в Бразилію. Це дві тисячі двадцять третій рік. Так. Рост експорта дизеля в червні після ремонтних робот на заводах. Саудівська Аравія скупає дизельне паливо із Московії, а своє відправляє на експорт. Зростання експорту нафтопродуктів в квітні. Рекордний експорт дизельного палива в, ага, так, в березні, не дивлячись на санкції. Так. Сплеск попиту в Північній Африці на нафтопродукти із Московії для ймовірного реекспорту в Європу. Експорт дизеля в Європу через Туреччину. Ну, от бачимо, ми звернули увагу в Україні на те, що московити всілякими способами і методами, і засобами Так, намагаються обійти ті санкції США і Є С стосовно московського нафтогазового сектора. Ну і бачимо, що європейські компанії не дуже цьому так. Ну, тож, те Маркс, в принципі, був правий, який казав, що дайте капіталісту триста відсотків прибутку і немає такого злочину, на який би він не пішов. Так, так що в Україні зрозуміло, що треба самим регулювати світовий ринок палива і нафтопродуктів. Так, це стосується бензину, газу, дизеля, ну і так далі, і тому подібне, всіх нафтопродуктів. Тому основні удари зараз наносяться саме в найболючіші точки тих заводів, які, ну, в основному поставляють оце, що я казав, там і, і в Бразилію, і навіть Саудівська Аравія закуповує, тому що, ну, дешевка. Так. Ну, звичайно, що ці всі гроші, там, не знаю, здається, в двадцять другому році вони заробили більше як шістдесят мільярдів доларів на цьому всьому. І це ж пішло на війну. Все. І ось зараз е, наносяться удари про, по, цих, е, по цьому крекінг процесу, кажучи, науково-хімічно. І, ну, там називалося до удару по самарських цих заводах і потужних. На дванадцять з половиною відсотків знизилося виробництво. Ну, а зараз я думаю, що це вже перевищило двадцять відсотків, тобто п'ята частина. Ну, давайте порахуємо, якщо вони шістдесят зробили, а тут пишуть, що різке зростання експорту, то там, то сам у дві тисячі двадцять третьому році. Так. То е, зараз е, цей процес пішов, як люблять московити розповідати, взад. Вони ж все люблять повернути взад. Так, ну от Україна їм і допомагає в цьому сенсі. Так, отже, ми бачимо, що ми намацали, так би мовити, болючі точки у е, тих речах, які забезпечують московську агресію України. Це гроші, ну і, звичайно, паливо. Ну, ні танки, ні інші засоби ведення війни, ну, без нафти і палива працювати не будуть. Навіть піхоту з автоматами і то треба доставити до передової на автомобілях, чи на танках, чи на БТРах, чи на Б М П і так далі, і тому подібне. Тому, як на мене, то Україна обрала, ну, надзвичайно правильний шлях. Так, знищення самої економічної основи цієї країни, імперії зла і країни дурнів. Тому що е, ніяка війна без е, економічного забезпечення неможлива. Це ми знаємо. Я думаю, що я не відкрию тут ніякого секрету. Так що подивимося, я думаю, ця тенденція буде розвиватися по мірі того, як Україна буде забезпечувати себе все більш дальніми і більш сучасними дронами. А те, що ми це вміємо, ну я ж вам говорив, що українці креативна нація. Вони здатні до творчості у технічній сфері, не тільки у сфері пісень, не тільки в сфері агропромислового комплексу, обробки землі, але ми е, фактично дали світові космонавтику геніям українських геніальних інженерів Кондратюка, Корольова, Глушка, Челомея, Янгеля, там, Лози, Лозино-Лозинського. Виросла світова космонавтика і утвердилася. Ну, а зараз пора розвивати цей технічний геній Україні в основних тих головних напрямках, які потребує наша армія для відбиття агресії московитів андрофагів.